Якщо ти народився у 80-х чи 90-х, ти виріс у світі, якого вже нема. Ти пам'ятаєш, коли дружба означала постукати у двері, а не написати смс. Коли суботні ранки були для мультфільмів, а радість давали не соцмережі, а збірки пісень на касеті. Поїздки на велосипеді і вуличні ліхтарі казали: «Час додому». Але ось що робить ваше покоління особливим. Ви були мостом. Останні, хто пам'ятав життя без технологій, і перші, хто ріс у світі з ними. Ви жили у часи таксофонів і підключення до Інтернету через телефон, а потім бачили, як світ став швидшим, гучнішим і важчим для втечі. Можливо, саме тому люди з 80-х і 90-х несуть у собі певну тугу, ностальгію за простотою, тиху мрію, щоб радість знову відчувалася так легко, як колись. Якщо це про тебе, значить, у тобі живуть одразу два світи.